Для тих, кому схожа ось така ситуація з лобовим склом. Коли вже ні один очисник не справляється з очищенням, і двірники також не допомагають. Таке забруднення називають водяний камінь, і його реально не можна відмити просто водою чи звичайним очисником. Зараз я вам покажу, як відновити скло до блиску. Для цього вам варто мати абразивний очисник. В нашому магазині є таких два види. Буду використовувати ось такий, так як він уже відкритий. Попередньо скло очищаємо водою та наносимо засіб на мокре скло ось такими рухами. Почекати пару хвилин для підсихання і змиваємо. Різницю можете оцінити самі, але для ще кращого бачення я завжди використовую додатково антидощ.
Антидощ також беремо від фірми Soft99. До речі, даний антидощ тримається до півроку, і це must have в дощову погоду. Про нього буде ще окреме відео, бо хочу розповісти детальніше, навіщо купувати такий дорогий засіб. На хвилинку його вартість 980 гривень.
Повертаємось до нашого скла. На попередньо очищене скло абразивом наносимо антидощ. Ось такими вертикальними рухами по всьому склі. Чекаємо 5 хвилин і розполіровуємо спочатку вологою мікрофіброю, потім сухою. І все. Гідрофоб та хороше бачення гарантовано. Даний набір у нас по акції разом дешевше, тож замовити можете у нас на сайті світавто.ua.